Дональд Трамп і Джо Байден напередодні перших дебатів говорять своїм виборцям, що обрання їх суперника буде катастрофічним для найближчого майбутнього країни. Трамп, наприклад, каже, що Байден руйнує країну.
Inflation is raging, crime is out of control.
Інфляція лютує, злочинність вийшла з-під контролю.
Europe is in chaos, the Middle East is exploding, Iran is emboldened, China is on the march.
У Європі панує хаос, Близький Схід вибухає, Іран набрався сміливості, Китай на марші. І цей жахливий, жахливий президент тягне нас у третю світову війну.
Horrible, horrible president is dragging us toward World War Three.
Президент Байден каже, що Дональд Трамп поверне країну назад в темні часи його президентства.
All progress, all freedom.
Увесь прогрес і свобода, всі можливості під загрозою. Трамп намагається змусити країну забути, наскільки темними і тривожними були часи, коли він був президентом, а ми ніколи не забудемо.
Опитування громадської думки ж показує, рейтинги кандидатів приблизно однакові, що підвищує ставки на дебатах, каже професор журналістики Північно-східного університету Алан Шредер.
I think that puts sort of pressure on both of the candidates, both um, in terms of the opportunity the debate presents to them, but also the risks.
Я думаю, рівний рейтинг чинить певний тиск на обох кандидатів, як з точки зору можливостей, які надають їм дебати, так і ризиків.
Ці дебати унікальні тим, що в них беруть участь як діючий президент, так і колишній президент, каже професорка з комунікації університету Пенсильванії Кетлін Джеймісон.
So the public is more knowledgeable about both of these candidates as individuals, more likely to know about their temperament, their habits of mind, their disposition.
Громадськість дуже добре знає обох цих кандидатів як особистостей, швидше за все знає про їх темперамент, їхні звички та характер.
But this year, because of the age of both, there is a need, even if you think you know a lot about both of the candidates, and you're more likely to disagree, for you to be able to say, are they mentally acute enough?
Але цього року, через вік обох, є потреба переконання, чи достатньо вони психологічно та інтелектуально стабільні, щоб бути президентами Сполучених Штатів.
Політичні дебати – це майданчик, аби надіслати повідомлення та здобути момент, який стане предметом для дискусій в суспільстві, каже політолог Бред О'Доннелл.
You've got to drive a message consistently across the debate, but then you want to have a couple of moments in the debate that are the, the shiny objects, so to speak, that the press will pay attention to and that allow you to exercise competitive advantage.
Кандидатам потрібно постійно підкреслювати своє послання на цих дебатах, а окрім цього треба й здобути кілька моментів, які потім стануть предметом розмов і на які зверне увагу преса, і які зможуть надати кандидату конкретну перевагу.
Це будуть перші президентські дебати в історії США, коли жоден з претендентів офіційно ще не висунуті кандидатами від своїх партій. Вступних промов на дебатах не буде. Мікрофони обох кандидатів будуть вимкнені, якщо це не їхня черга говорити. Юрій Мамон, Калаю, Голос Америки.